Двійка кубків може говорити про те, що в ці дні або близько до цього дня будуть якісь домовленості, можливо, вони стосуються наших військовополонених, тому що туз кубків випадає. І також можуть бути, поки що ми, можливо, це і не побачимо так відразу, але можуть вести таємні домовленості, сімка мечів, про те,
3 січня 2024 року Україна звільнила з російського полону 230 воїнів, з них 225 чоловіків та п'ятеро жінок. Це найбільший за час повномасштабного вторгнення обмін військовополоненими між Україною та Росією. Попередній обмін відбувся 5 місяців тому, 7 серпня 2023 року, про що я також вам говорила в своїх попередніх таро-прогнозах. Серед звільнених є представники Збройних сил України 130, серед них ТРО 14, ВМС 14, Національної гвардії 55 осіб, Державної прикордонної служби 38 осіб, Національної поліції 1 людина, шестеро цивільних, які були незаконно позбавлені волі.